Назавжди сорок два. Україна втратила героя Олександра Амазонова. До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював охоронцем, але після зловісного двадцять четвертого лютого він долучився до лав Збройних сил України у ролі молодшого сержанта першої стрілецької роти.
Запам'ятала дуже доброго, щирого. Взагалі, найкраща людина. Хрестила мого, мою дитину, дуже багато було. Взагалі він дуже гарна людина, дуже.
При виконанні бойового завдання у Суджанському районі Курської області Олександр отримав бойове поранення, внаслідок якого загинув двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Без батька залишилось троє дітей – два маленьких сини та старша донька. Олександр Амазонов був нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Ще один герой, кого сьогодні провели у засвіти – Сергій Степаненко. Чоловік майже двадцять років пропрацював машиністом локомотива на південному гірничо-збагачувальному комбінаті. Мав багато друзів, але ніколи не забував про сім'ю. В Сергія залишилась донька, дружина та мати. Відчим загиблого з болем у серці згадує його.
Був він займався, займався спортом, трудився машиністом локомотива на заводі. Була дуже хороша, вічлива людина. І коли, коли війна почалась, він, його ніхто не звав. Він сам добровольно пішов захищати нас.
Сергій мав великий бойовий досвід. З дві тисячі чотирнадцятого року брав участь у АТО ООС. Та після початку Великої війни знову взяв до рук зброю та пішов боронити рідні землі. Нищив ворога на Донецькому напрямку, де завжди мужньо виконував усі бойові завдання. Серце Сергія перестало битися першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Вічна шана та пам'ять героям, співчуття рідним та близьким. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Іван Сергіїв, Перший міський.